А зараз приготуємо найсмачніший Наполеон у світі. Я присягаюсь, це найсмачніший Наполеон, який я коли-небудь куштувала. Найсмачніший. Вітаю вас, друзі! З вами Леся Піжик і ви на моєму кулінарному YouTube-каналі. І сьогодні я нарешті ділюся з вами рецептом того самого смачного, фантастичного на смак та за ароматом домашнього торту Наполеон. Показую вам цю красу. Ой, красень. Погляньте. Ось такий от красень масою майже 3 кілограми.
Щоб приготувати 10 коржів діаметром 21 см, візьміть наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, або, як завжди, все детально знайдете під відео. Отже, в миску відправляємо просіяне пшеничне борошно, до нього додаємо ванільний цукор, сіль обов'язково і перемішуємо гарно всі сухі інгредієнти. Після цього додаємо смалець. 250 грамів у мене тут, можна замінити, звісно, маслом, але я роблю так, і повірте, це фантастика. Смалець щойно витягла з холодильника, і ось так легко руками все перетираю на крихту. Можете зробити це міксером. Далі додаємо пиво. Можна світле, можна темне, безалкогольне, будь-яке підійде. І замішуємо тісто, більше нічого не потрібно додавати. Тісто виходить дуже еластичним і приємним у роботі. Ось такий от шматок тіста вийшов рівно 1 кг, тому що я зважила спеціально і розділяю все тісто на 10 рівних частинок по 100 грамів. Миску я трішечки притрушую пшеничним борошном, далі перекладаю тісто на стіл, також притрушене борошном, і ось так спеціально відважую. Можете розкачати тісто в ковбаску і, так би мовити, на око поділити на рівні частини, на 8, на 10, як хочете. Далі все замотую в харчову плівку і ставлю тісто у холодильник мінімум на 5 годин. Все в ось такому от вигляді. Далі будемо займатися кремом, ось всі інгредієнти для його приготування. Тож починайте готувати, і опис крему також знайдете під цим відео. Беру ось таку каструлю з товстим дном і відправляю туди цукор. У мене ось такий цукор-сирець називається, додаю пшеничне борошно і ванільний цукор. Перемішую між собою гарнесенько всі сухі інгредієнти. Далі спочатку сюди додаємо 4 яйця і ще раз все примішаємо до однорідності, щоб не було грудочок.
Ось так. І далі будемо додавати молоко. В мене ось таке, бачите, 1 літр. Спочатку трішечки додаємо, все розмішаємо до однорідності, а потім заливаємо молоко все-все до кінця. Цю масу переставляємо на плиту на середній вогонь і далі не відходимо. Постійно помішуємо, постійно. Все дуже швидко закипить, нам потрібно крем готувати до перших бульбашок. Ми побачимо, що він загусне. Як тільки бачите перші бульбашки, відразу знімайте його з вогню. Ось дивіться цей момент. Вже він загус, дивіться. Все, бульбашки з'явилися, тож прибираємо з вогню. Що робимо далі? Поки він ще гарячий, трішечки його замішуємо і додаємо в ще гарячий крем вершкове масло. І ще раз все гарно перемішаємо, допоки масло не розтане. Ось бачите, який він глянцевий і дуже красивий, а смачний. Ним можна, до речі, заповнювати еклери. Далі я переливаю весь крем у холодну скляну миску і накриваю контакт обов'язково. І залишаю на столі охолоджуватись до кімнатної температури, а далі перекладаю у холодильник, поки буду готувати, випікати коржі на декілька годин для стабілізації. Далі в мене тісто простояло у холодильнику майже 5 годин, тож я беру по одній кульці, а інше тісто перекладаю знову у холодильник. Ось так, накрите. Розкачуємо. Дуже легко з ним працювати. Духова шафа вже розігріта на 200 градусів, вверх-вниз, без конвекції. Перекладаємо на пергамент спочатку, а потім на дечко. І за допомогою тарілки, вона діаметром 23 см, я роблю ось такий круг. Не забувайте, що при випіканні діаметр коржа зменшується. Тобто я вирізала 23 см, а коржі стали 21. Все, випікаємо 5-7 хвилин. Подивіться, які вони виходять з бульбашками. Можете проколоти виделку, якщо не подобаються такі. І один за одним випікаємо, погляньте, ось таких 10 красенів рум'яних і дуже духмяних вийшли. Все, коржі охололи, крем також вже стабілізувався, він стоїть ще в холодильнику, загус. І зараз будемо збирати, хочу вам показати детально. Я збиратиму торт без кільця кондитерського, без нічого, все прекрасно збирається і ви побачите, як це легко. Дивіться, крем з холодильника після стабілізації легко відходить, бачите, харчова плівка, і зараз покажу, якої він консистенції виходить. Дивіться.
Чудово! Бачите? І я ще вирішила додати, я ж сушила полуничку, додати через один корж буду це робити, це додасть кислинки і такого приємного смаку, вона добре просотається, але цього робити не обов'язково. Все, я беру підложку, перекладаю на кондитерський такий столик, що повертається, і по дві гарні ложки беру крему на кожен корж, і, як я говорила, через корж перекладаю сушеною полуничкою. Можна додати якийсь джем густий, ну, тільки не свіжі ягоди, тому що вони потечуть. І ось так до кінця, дуже все стабільно, дуже легко. Спочатку збираємо досить високий торт, але я потім покажу, що ми будемо робити в кінці. Уважно слухайте, я думаю, вам сподобається. Це мій найулюбленіший момент. Перемащуємо все щедро кремом. Останній корж кладу, дивіться, можете взяти тарілку, можете взяти доску для нарізання. Я беру менажницю ось таку і зверху притискаємо, слухайте. Все, бачите? Ми його добре притисли, він гарно тримається купи, по боках виділився крем, ми його розподіляємо, затягуємо бока, затягуємо верхній шар. Крему просто вдосталь. Робіть так, як я показую і записую на відео, і все у вас обов'язково вийде. Торт красень, майже 3 кг масою, діаметр і висоту я пропишу в описі під цим відео, тож готуйте, я впевнена, вам сподобається, дуже легко. Із залишків, пам'ятаєте, я робила круг за допомогою тарілки, залишки я відразу паралельно випікала. Це дуже зручно. Я їх, бачите, подрібнюю руками, без жодних інструментів, і буду відразу ж прикрашати торт. Зверху, а потім щедро на боки, всього вистачає, і в такому саме вигляді він у мене і буде настоюватись у холодильнику. Я роблю його майже ввечері, поставлю в холодильник на цілу ніч і будемо розрізати наступного дня.
Я не можу словами описати, наскільки він ароматний. І дійсно, без перебільшень, це найкращий і найсмачніший Наполеон, який я коли-небудь зустрічала. Це не класичний рецепт, приготуємо ми його на смальці і на пиві. Хто давно чув про цей рецепт, але ніколи не куштував, зараз саме час. Я вас запевняю, що це саме та випічка, яку кожен з вас хоч раз у житті має скуштувати.
Ну що ж, це вже ранок наступного дня, бачите, як швидко. Зверніть увагу на ніж, як він легко заходить, подивіться. Торт гарно, гарно настоявся, він прям соковитий, але немає такого ефекту, що він прямо розповзається. Тобто він в міру в усіх розуміннях, і в міру солодкий, і в міру просотаний. Ну, це просто чудово. А додати полуничку – це було найкраще рішення. Ну а зараз виймаємо щедрий порційний шматочок і покажу, який він виходить зблизька. Дивіться. Це чудово, правда? Я дуже задоволена результатом.
Ну що, друзі, я його вже розрізала, зняла для вас обов'язково відео. Погляньте, який він всередині виходить. Тут цілих 10 коржів. І всередину я ще вчора додала, в мене є сушена полуничка, вона гарно розм'якла, і ця нотка полунична, кислинка в Наполеоні, ну, те, що має бути. Ну, це щось фантастичне. Зараз будемо куштувати. Ну що ж, дивіться. Ви це бачите? Немає слів. Я присягаюсь, це найсмачніший Наполеон, який я коли-небудь куштувала. Найсмачніший. У ньому чудове все. Крем в міру солодкий, текстура і навіть ця полунична нотка. Ну, це щось... Це кохання з першого шматочку. Навіть ті, хто не любить десерти, торти, багато солодкого, ви все одно маєте його скуштувати, тому що після цього ви обов'язково полюбите принаймні ось цей торт. Це дуже смачно. Приготуйте, друзі, не пошкодуйте. Тим паче він просто готується з звичайних доступних інгредієнтів і набагато смачніший і бюджетніший від класичного Наполеону. Ну, маєте скуштувати обов'язково, тому що словами це тяжко передати. Дуже смачно. Наполеон на смальці, випечений на пиві. Смакота та й годі. Готуйте і вам смакувати.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, якщо будете готувати, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку і хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково, тому що тут завжди дуже смачно. До зустрічі в наступному відео.